Минулого місяця по цій території влучило 8 шахедів.
А на крыльях было «Доброе утро, учите русский язык, он вам скоро понадобится».
На цих верхніх поверхах вже була пожежа. Одна з ракет влучила ось у це крило, правильно? Те, що ми бачимо, ось обвалене.
Одна из ракет, значит, разорвалась непосредственно перед зданием, потому что ее миссия была это повреждение вот этими шариками, которые разрываются.
Біля, так.
Расчет был, что тут, наверное, кто-то есть.
Душа болить.
Ми приїхали у селище Сергіївка. До повномасштабного вторгнення це було курортне містечко для сімейного відпочинку. Ми провели тут цілий день. Людей на вулицях мало, і, за словами місцевих, багато хто виїхав через обстріли. У цьому відео ми покажемо, як війна змінила це місце. Ми перебуваємо на території дитячого оздоровчого комплексу. Сюди у вересні 2024 року влучило дві ракети. Одна з них за моєю спиною – це вирва, а ще одна ракета, вона поцілила прямо у будівлю. Наслідки ви бачите самі. Ми маємо змогу ще сьогодні пройти всередину, тож ходімо і подивимося, що там залишилося.
Дві ракети «Іскандер». І це будівля не відновленню не підлежить, тільки зносу. Приїжджали, да, селились діти з усієї України. І тут за один раз відпочивало, ну, заклад лікувальний. В один момент до 500 дітей. Душа болить.
Во время прилета первой ракеты я находился внутри здания. Это была кассетная ракета. Соответственно, стекла, все вот это осыпалось. А потом минут, наверное, 10-12, и был прилет фугасной ракеты уже. Ну, угол того здания, там, конечно, с той стороны больше видно.
Одна з ракет влучила ось у це крило, правильно? Те, що ми бачимо, ось обвалене.
Одна из ракет, значит, разорвалась непосредственно перед зданием, потому что ее миссия была это повреждение вот этими шариками, которые разрываются.
Біля, так.
Расчет был, что тут, наверное, кто-то есть.
Це був фоє?
Фоє чи що?
Фойе, фойе.
Фоє, так?
Так.
І воно все ось так лежить, поки нічого ніхто не розчищав, я правильно розумію?
Половину розчистили, бо треба було виносити речі.
Да? А ось там ось завалений вхід, це підйом вже до корпусів, я правильно розумію?
Це ліфтова шахта впала і проломила два поверхи. Первые два этажа это вот все стекло было.
Зараз ми перебуваємо в організаторській кімнаті, можливо, тут якісь вожаті були, і знайшли ось такий спортивний кубок, і бачимо, що тут стрічка з написом 2021. Тобто в цьому місці час дійсно зупинився на 2021 році, тому що саме тоді тут востаннє відпочивали діти і тут вирувало життя.
Это место, когда прилетела первая кассетная ракета, повредила лифтовую шахту, и вот это упало на второй этаж.
Це, судячи з стін, могла бути якась кімната для дівчаток. Просто уявіть, що ось тут, да, ось ці ліжка, вони стояли, дітки сюди приїжджали, тут проводили свої канікули літні, тут лунав дитячий сміх, вони там щодня у них були якісь заняття. А зараз ось, да, все, що ми бачимо, це руїни.
Ми піднялися трохи вище, це вже п'ятий поверх, і як бачимо, на цих верхніх поверхах вже була пожежа, і картина вже зовсім інакша, тут навіть не залишилося якогось покриття стін, тобто вже дитячі не виглядають як дитячі кімнати. І у нас тут ще одна з дитячих кімнат, як бачимо, тут вже вогонь взагалі знищив усе. По пружинам, які залишилися від ліжок, бачимо, що тут було десь 1, 2, 3, 4 ліжка. Тут щось схоже на письмовий стіл, так, обгорівший. Бачимо, що навіть підлоги не залишилося. І як нам сказав власник, насправді вся ця будівля, вона не підлягає відновленню, і все, що можна тут зробити, це знести і будувати наново. Зараз я сиджу на сходах іншого закладу, це теж дитячий табір, в якому відпочивали діти. Ми познайомилися з його власником Павлом. Він розповів, що минулого місяця по цій території влучило 8 шахедів.
21 марта 2025 года в 3 часа ночи прилетело 8 шахедов. 4 шахеда попало в землю, 4 шахеда разошлись по зданиям. Ну, кучное здание вы видите. В корпус два штуки с разных сторон, один на второй этаж, один в торец. На пищеблок один, столовая, где дети, ну, прием пищи происходил. И в склад с продуктами питания. Последний сезон, что мы отработали, это был, когда коронавирус отменили, сняли. То есть мы отработали 2 месяца последних. И после этого как бы закрылись, как всегда, на зимний сезон, подготовка там. В процессе, когда началась война, работать надо как-то, есть коллектив определенный, налоги платить надо, склад есть, склад готовый, потому что с детьми работали, санстанция проверяла, то есть в этом все было в порядке. И стали заниматься продуктами. Остатков шахедов много осталось. Крылья, стартеры находили, карбюраторы находили, бензонасосы находили, головки находили.
Ви казали, що ще якісь написи були, так?
Нет, отвалилось, да. А, да, на крыльях было «Доброе утро, учите русский язык, он вам скоро понадобится». Вот запчасти от шахеда, который сюда влетел. Ну, я так понимаю, не браться, наверное. Ну да.
Це одна з стін, правильно, будівлі.
Все, да. Стандартно. Ну вот он как сюда зашел. Да, чтоб не зарыться там. Ну, благо, что оно армированное все было. И то вон плита завалилась одна. Это вот комнаты детские.
Это был именно смысл жизни, потому что, ну, так, не хвастаясь, я даже был на одном отряде у детей воспитателем. Они понимают, дети, когда ты к ним как к своим относишься, у меня моих трое, они приходили, жили вместе с этим отрядом.
Як живе зараз місто? Бачимо, що дуже мало людей.
Место, как и вся Украина, сейчас выживает. Было 5000 населения в довоенной Сергеевке, это местных. Ну, понятно, что когда наплыв, тут Лас-Вегас был. Ну, конечно, кто искал приключения, тот ехал в Затоку, кто тихий семейный бизнес, отдых, то те ехали сюда, на Сергеевку, с детьми. Тут вообще было шикарно. Ну, дальше будем жить. Ничего, жизнь продолжается вперед из песни.
Це територія ще одного дитячого табору, який був зруйнований російською ракетою у березні 2025 року. У місті, де колись вирувало життя, тепер довкола одні уламки. І тут дуже тихо.
Тут був приліт балістики, то є оздоровчий табір. На щастя, ніхто не постраждав. Постраждали будівлі, оздоровчі санаторії та частні домоволодіння. На щастя, всі люди живі, цілі. Не маємо жодного уявлення, яким чином вони обирають цілі, бо тут тільки бетон.
А це вже відновлений багатоквартирний будинок, у який у липні 2022 року влучила російська ракета. Тоді тут загинуло 16 мирних жителів, 38 отримали поранення. А покажіть, де ваша квартира була?
Вот тут вот. У нас выбиты были окна, мы заказали стекла, сами поставили все. С той стороны окно заказали. Ну, да, разбито, стену вынесло там, сосед, двухкомнатная с нашей соединились. Вот такой взрыв был сильный.
Так.
Все побито, вещи порезаны стеклами. У нас лишилася електрика і там в санузлі двері поміняти всі. Ну, ще багато роботи у нас лично, в нашій квартирі. Звісно, хочемо додому. <laughs> Нема ніде лучше, ніж вдома. Не страшно, ну, коли сирени, <laughs> серце дергається, а так
Багато виїхало? Як зараз ситуація?
дуже багато виїхало людей. Я от зараз по Сергіївці, я не то, ми 5 днів тут приїхали. І я бачу, що сильно мало людей, особливо молодіжі.
Молодежь не знаю де. Ну, потрошки, потрошки вертаються люди. Вертаються додому.
В квітні місяці повинен бути ввод в експлуатацію цього будинку. Я рахую, що в травні місяці люди почнуть повертатися до домівок. Після того страшного зриву цей дом взагалі не був придатний до життя, було зруйновано майже все, але була проведена експертиза, яка дозволила проводити роботи на базі існуючого фундаменту та каркасів. І наразі будуть здаватися квартири вже в належному стані, і люди зможуть повернутися в свої домівки.